Ще я тобі з моря привезла. Та дам Вау, ракушка, клас! А ти знаєш, якщо її прикласти до вуха, то можна почути звук моря. Спробуй. <з> <brainstorm> Ану дай я. Кристина, <syllables> <confessed> не можна кавуна багато їсти, бо будеш вночі бігати. Мам, ну ще кусочок, мама. Добре, останній тільки Каті ще дай. Давай. Ти жо їсиш з кісточками? Ну так, а як? Я, я ж їх прожовую. Що не знаєш, хто її з кісточками в того в животі виросте великий кавун. Може, ти бачила там люди позаті на вулиці ходять, то вони так оце от їли. Ну, в основному це жінки, звісно, ну от таке. Мам, і я більше не буду. А правда то, що Катя каже, а як мені тепер витягнути ті, що я вже з'їла? То хай же там буде. Якщо трошки, то не страшно. Ну нічого не буде тобі. І він, типа, такий іде, знаєш, отак. Ти що зробила? Ти що через мене переступила? Я тепер не виросту, тобто буду така маленька завжди. Це взагалі неправда. Ну, ну це, це не правда. А, да, так, -да, не правда. Тобі добре згорять дивитися там зверху. А я буду тепер у така зістай маленька. Переступи назад бігом. Добре, добре. Все. Ух, може, пронесе. Божики! Взяти. А я би так хотіла, може попросити все таки мами. Та да, якщо своїй мамі скажу, вона скаже, куди мені тебе хватає, воно смердить, воно хто буде прибирати. Я б знаєш, як я собі взяла оце біленьке, йди до мене. Що не можна, поклади його на місце. Ти його тепер почіпала, і його мама відкажеться від нього, тому що на ньому твій запах. А, -а, -а що тепер робити? Фу, черв'як, дай мені якусь паличку. На тримай, тільки не чіпай його руками, фу. А на що ти його роздавила? Ти що, не знаєш, якщо розробити черв'яка, то жопа може окремо жити і голова може окремо жити. Тепер просто у нас два черв'яка. Серйозно? Подивись, як скрутився.